Чого виникає пневмонія? Чому ж це все нападає на нас? Це ж ці бактерії, віруси, це ж пневмонія, це ж страшне. Для того, щоб виникла пневмонія, це є дуже важливим моментом, щоб виникла пневмонія. Спочатку треба, щоб дитина або доросла людина мала ще один додатковий рефлекс. І цей додатковий рефлекс – це безвихідна ситуація. Безвихідна ситуація, ми говоримо зараз про біологію. Не те, що ви думаєте, а безвихідна це, я розцінив це так чи не так. Ні, це помилковий варіант. З точки зору біології, тобто цей рефлекс включиться тільки тоді, коли біологічно ваш мозок розціне певні події як безвихідь. Що це таке? Наприклад, зараз йде війна, люди на окупованій території не можуть нічого зробити. І це вже триває більше року. Ви не можете розцінити як безвихідну ситуацію, нічого не змінюється. Або, наприклад, я живу в цій державі, де корупція, де депутати постійно, вони всі, що хочуть, те й роблять, а я нічого тут не можу зробити. Це теж може бути безвихідь. Або, наприклад, інший варіант, дитина не хоче йти в садочок чи в школу. Я сказала, ти підеш. І будеш туди ходити 12 років, тобі понятно чи ні. І це теж може бути безвихідне. Тобто, якщо це є, то не треба гадати, так це чи не так. Це вже є наслідок, тобто це вже дійсно спрацювало. І ось цікавий факт є один. Коли ви подивитеся, то пневмонії, ото що нас, пам'ятаєте, лякали там ковід, там, пам'ятаєте, вже була іспанка і так далі. Чого вона виникла? Подивіться, будь ласка. Ось є дані вже статистики, що спалах іспанки, перше він виник не в Іспанії, цей спалах іспанки, це його просто так назвали. Він у американських солдатів спочатку ця ситуація виникла. Ну, вам ж про це ніхто не розповідає. Ось, вона пік, тобто ще початок її почався, коли закінчилася Перша світова війна. Чому закінчилася Перша світова війна? Кругом була загроза. Тут можуть прийти, забрати, розстріляти, убити і так далі. Тут фух, все закінчилося. Рефлекс уже став що? Непотрібним. І запустився процес загоєння. Але величезна кількість людей і розцінювали події цієї Першої світової війни як безвихідь. Ми не знаємо, що зробити. І тоді у тих людей був стан, який називається пневмонія. Це є дуже важливим моментом. Но тепер є ще один важливий момент. Це те, що називається температура. Ось. Температура для нас, як нам пояснюють, що температура повинна бути 37 максимум. 36,9 лучше, 36,5 ідеальний варіант. Тобто вам розказують міф про те, що температура, чим вища, наприклад, якщо температура 40, то це дуже важко і страшно. Ні.
Чому? Тому що ви не знаєте, як працює організм. Якби ви знали, ви б ніколи не боялися тієї температури. А ви б знали, що треба зробити. І так, температура. Якщо у нас буде загоюватися циліндричний епітелій, а це слизова оболочка кишечника, альвеоли легень, наприклад, да? Там печінка, клітина печінки, підшлункової залози, щитовидки, то для того, щоб загоювався саме циліндричний епітелій, організм, мозок дасть команду, і температура має піднятися і бути в межах 37,5, не вище. Тому що тільки при такій температурі активуються певні імуноглобуліни, це білки, і відновлюється циліндричний епітелій максимально швидко. Тому при пневмонії ніколи не буде температури 40. При пневмонії температура буде 37,5. Це тоді, коли задіяні альвеоли легені. Але якщо у нас загоює плоский епітелій, а плоский епітелій – це епідерміс шкіри, це слизова оболочка носа, гайморових пазух, кон'юнктива ока, горло, голосові зв'язки, трахея, бронхи, то там, щоб загоювався плоский епітелій, треба, щоб температура була 39,5 і вище в діапазоні до 42. Тобто тільки при такій температурі появляються специфічні імуноглобуліни, білки, ще раз, які прискорюють загоєння плоского епітелію. Тому, коли у вашої дитини температура 40, це чітко говорить, що у неї загоюється плоский епітелій. Тому при ларингіті буде у маленьких дітей температура 40, при бронхіті буде температура 40. Но це не говорить, що це дуже важка і страшна температура. Це говорить про те, що загоюється тільки плоский епітелій.